Давай подивимося, що тебе чекає в найближчому майбутньому з твоїм коханим хлопцем. О, старший аркан смерть. Поїдете з ним разом кататись на конячках. Дев'ятка кубків. Він відведе тебе на дегустацію вина. Трійка кубків. Він хоче тебе познайомити зі своїми друзями, і ви будете разом веселитись та гульбасити. Трійка мечів. Найближчим часом поїдете на шашлики. Шістка мечів. Він хоче тобі подарувати колекцію холодної зброї. Старший аркан місяць. Ви з ним поїдете до моря, будете разом з ним бігати босоніж по пляжу, разом із котиками та собачками. Старший аркан суд. Він хоче тебе відвести на концерт класичної музики.